Дякую, дякую. Що, все добре? Дякую, я знаю.
Неймовірно, хлопці. Супер, хлопці, неймовірно.
It was great.
Неймовірно.
Нарешті це сталося.
Я так і планував. А мене чуто? Це інший мікрофон. Да, я задоволений, бо те, що я собі там запланував, я зробив. А? Тим, що я хотів зробити, я задоволений, бо все, що я планував в голові, воно все спрацювало.
Які взагалі перші емоції, от ти вийшов, блін, в фінал?
А ми це вже сприймали як живий концерт. Я дівчатам і дівчата мені казали, що треба просто сприймати, що ми виступаємо на таку велику аудиторію не так часто, що це просто живий виступ. І абсолютно від початку до кінця я вже там забув, хто у нас коментує, наші коментатори, там, хто там вже мало сидить зверху, мені сказали, буде за мною наглядати. Все це я забув, бо публіка. Плюс я знайшов людину, яка співала нашу пісню в залі, і взагалі стало легко.
Ти кайфанув?
Да, абсолютно. Да.
Це було просто. Це був кращий виступ, ну, з цих всіх, що були. Найкращий виступ в моєму житті, чи кращий, не знаю. Це було настільки круто, що у мене навіть слів немає. Бачите, не можу зібратися докупи. Я щасливий.